Тема: Українські землі у складі Польщі. Розглядаємо міжвоєнний період. Після завершення Першої світової війни та перебігу революцій західноукраїнські землі опинились у складі трьох держав – Польщі, Румунії, Чехословаччини. У складі Польщі опинилась Східна Галичина, Західна Волинь, Західне Полісся, Холмщина, Підляшшя. В складі Румунії Північна Буковина, частина Бесарабії. В складі Чехословаччини – Закарпаття. Молода польська держава приєднала до свого складу так звані Східні креси – території на сході, що становлять нині частини Литви, Західної Білорусі, Волині та Галичини. Ці два українських регіони були визнані за Польщею в результаті підписання у 1921 році Ризького миру з більшовиками, а також підписання Версальського миру, що визначив світовий порядок після Першої світової війни. Ризький договір передбачав до складу Польщі Східну Галичину, Західну Волинь, Холмщину, Підляшшя та Західне Полісся в обмін на визнання Польщею Української Соціалістичної Радянської Республіки. Національні меншини становили майже третину населення міжвоєнної Польщі і були її найбільшою проблемою. Українці були другими за чисельністю після власне поляків, більше 5 мільйонів, що становило 15% населення держави. У Польщі, де проживало найбільше з усіх західних українців, до того ж із високою національною свідомістю, українське питання стояло найгостріше. Польський уряд переслідував основну мету – повне ополячення загарбаних українських земель. Українці Волині та Галичини, згідно з угодами та договорами, мали б отримати культурну автономію. Проте поляки не поспішали виконувати взяті на себе зобов'язання. І як би польське керівництво не намагалося довести світовій громадськості, що Польща нібито забезпечує усі права національних меншин, але тільки-но як 14 березня 1923 року Рада послів Англії, Франції, Італії та Японії визнала Східну Галичину територією Польщі, усі декларовані права українцям залишались на папері. В існування української державності ніхто в Європі не був зацікавлений.
Українці Галичини чинили спротив встановленню польської влади в регіоні, бойкотували перепис і вибори, а також створили у 1921 році Український таємний університет, тобто Український нелегальний вищий навчальний заклад. Також у 1920 році ветеран Української революції та полковник УНР Євген Коновалець створює Українську військову організацію УВО. Члени УВО обрали підпільні та терористичні методи боротьби. Зокрема, вчинили невдалий замах на Юзефа Пілсудського. Проте у 1923 році країни Антанти остаточно визнали право Польщі на Східну Галичину. Після чого уряд Західноукраїнської Народної Республіки, все, що боровся в міграції, саморозпустився. І дійсно в цей час у Відні діяв еміграційний уряд ЗУНР, очолюваний Євгеном Петрушевичем, який неодноразово надсилав великим державам ноту протесту проти польської окупації. Цитата Євгена Петрушевича. «Українське населення має непохитну волю і однодушне бажання, щоб Східну Галичину було визнано незалежною державою, бо тільки така розв'язка східногалицької справи дасть йому спромогу вільного життя». 24 березня 1923 рік. В культурно-освітньому плані польська держава у 1920-х роках була повною протилежністю Українській Соціалістичній Радянській Республіці, де в цей час інтенсивно відбувалась українізація. Польща ж обрала тактику асиміляції етнічних меншин, проводила політику полонізації або опольщення, тобто процес насаджування польської мови та культури українському населенню з метою асиміляції. Полонізація відбувалася і у системі освіти, де розпочався перехід на двомовні польсько-українські школи. На управлінські посади приймали переважно поляків. Для Східної Галичини було запропоновано назву Східна Малопольща. Польська мова витісняла українську з усіх держав і освітніх установ. Українські імена та прізвища змінювались польськими. Відбувалось переслідування православних українців, масове примусове навернення їх до католицької віри, знищення православних храмів.
Українські землі перетворювались на аграрно-сировинні придатки, ринки збуту, джерела сировини та дешевої робочої сили. Матеріальна скрута, нестерпні житлові умови, непосильна експлуатація українського населення – все це були ознаки політики полонізації. Звичайно, в цей час активний розпочинається міграційний рух українців. Сама ж польська влада заохочувала міграцію польського населення до східних кресів. Тому ветерани війн, офіцери та й просто охочі отримували земельні наділи на території Волині та Галичини. Ця політика отримала назву осадництва. І цією акцією скористалися приблизно 300 тисяч поляків. Осадництво розглядається як засіб колонізації краю. Привело до важкого соціально-економічного населення, до жорстокої експлуатації при низькій заробітній платі та відсутності безпеки праці. Був низький життєвий рівень, зато безробіття набрало високого рівня, медичне обслуговування було відсутнє, українців витісняли іноземцями у всіх сферах виробництва. Натомість українці та євреї західноукраїнських земель змушені були також мігрувати. Нафтова промисловість вичерпала себе, але польський уряд не поспішав вкладатися у розвиток промисловості у кресах. Тому за невеликим винятком регіон ставав майже повністю аграрним. Земельний голод та культурні утиски змушували галичан мігрувати. І тільки ті, хто лишався, пробували об'єднуватись у кооперативи. Тобто галицькі українці намагались протистояти іноземному впливу, сформовували велику мережу кооперативів. Наприклад, Маслосоюз, який об'єднав майже усіх українських селян. І це допомагало, але все одно не могло виправити важкого економічного становища. Бо польська влада штучно стримувала розвиток українських кооперативів, обмежуючи їх діяльність.
Попри те, що маршал Пілсудський у 1920-х роках, по суті, встановив режим диктатури, Польща не була тоталітарною державою. Політичні партії не заборонялися, якщо їхня діяльність не суперечила законодавству. Польща зберігала ознаки демократичності, діяв парламент, була виборча система. Провідною українською політичною силою в цей час стало Українське національно-демократичне об'єднання на чолі з Дмитром Левицьким, яке було утворене у 1925 році. Представники УНДО намагалися легальним шляхом боротися за права українців. Також важливу роль в цей час відіграє греко-католицька церква, яка стає виразно національною інституцією. Її очільник Андрей Шептицький, митрополит, докладає значних зусиль, щоб протистояти полонізації та захищає церкву. Проте політика польського уряду, а також вплив глобальних зовнішніх та внутрішніх чинників все більше радикалізували західних українців, особливо в Галичині. У 1930 році польська влада проводить акцію пацифікації, умиротворення. Тобто це така державна політика масових репресій щодо українського населення Галичини і була спрямована на придушення виступів корінного населення за допомогою поліції та війська. Тобто, одним словом, це була ціла серія репресивних заходів проти українських діячів та культурних установ. Пацифікація включала як переслідування лідерів українського руху, так і домашній арешт українських депутатів, так і закриття українських громад. Замиренням з вересня по листопад 1930 року було охоплено 450 населених пунктів, і особлива увага каральних загонів була приділена не тільки місцевим активістам, чи вчителям, чи священникам, але й усім українським установам, школам, осередкам просвіти і навіть кооперативам. У 1934 році було створено концтабір Береза Картузька, де утримували противників режиму, серед яких, звичайно, були і українці, переважно українці, які чинили опір польській колоніальній владі та діячів українського національного руху.
Береза Картузька свого роду це як символ незламності українського національного духу. Бо ув'язненим у таборі було важко, дуже важко, важче, ніж у найсуворіших тюрмах. Хоч потрапити сюди можна було значно легше, без жодного суду, лише на підставі припису відділення поліції. І, здавалось би, всі ті акції польські начебто мали усмирити українців. Натомість радикалізували два підпільні напрями – комуністичний та націоналістичний. Комуністичне підпілля було представлене Комуністичною партією Західної України. Партія мала також легальні представництва і через них навіть потрапляла у Сейм. Ідеологія Комуністичної партії Західної України була близькою до націонал-комунізму. В кінці 1920-х років радянська Україна перестала бути якби то взірцем, а з нею і комуністичний рух в Західній Україні, який перетворився, по суті, на знаряддя сталінської політики. Націоналістичне підпілля перейшло на новий рівень у 1929 році, коли Українська військова організація УВО перетворюється на Організацію українських націоналістів ОУН. Першим її очільником був все той же ж Євген Коновалець. Але після його вбивства у 1938 році його замінив Андрій Мельник, близький побратим, соратник, який був головою ОУН до 1964 року. Діячі ОУН перейняли від Української військової організації основну ціль – боротьбу за незалежність України, а також підпільну структуру та методи. Проте вони опиралися у своїй діяльності на нову ідеологію – інтегральний націоналізм. Український варіант інтегрального націоналізму сформував Дмитро Донцов. Інтегральний націоналізм – це така форма націоналізму, ідеології і напряму політики, базовим принципом яких була теза про цінність нації як найвищої форми суспільної єдності та її первинності у державотворчому процесі. ОУНівці були розчаровані у нерішучості діячів ще періоду Української революції. Відповідно, наступне покоління борців за незалежність, на їхню думку, мало бути більш рішучим і жорстоким, як їхні вороги. Націю проголосили вищою цінністю, які мають підпорядковувати всі інші цінності та інтереси індивідів.
ОУН гучно заявила себе у 1933 та у 1934 роках, коли було вчинено два показові вбивства. Перше – це вбивство радянського дипломата у Львові Олексія Майлова та польського міністра внутрішніх справ Броніслава Перацького. Радянського дипломата вбили як символ відплати за Голодомор, а Перацького – за пацифікацію. Часто унівці самостійно здавалися до рук поліції, щоб мати можливість виголосити свої ідеї під час судових засідань, бо до них завжди була прикута увага громадськості. Організатором цих політичних дій, акцій був Степан Бандера, студент, що очолював Організацію українських націоналістів на Галичині. Він представляв нове молоде покоління організації і тим більше радикальне. У 1936 році Бандера потрапив за ґрати після показового судового засідання. Там ще він встиг виголосити своє бачення боротьби за незалежність. Цитата Бандери. ОУН цінить вартість життя своїх членів, дуже цінить. Але наша ідея в нашому понятті є така велична, що коли йдеться про її реалізацію, то не одиниці, не сотні, а мільйони жертв треба посвятити, щоб її таки зреалізувати. Таким чином, репресивні заходи польської влади дали тимчасово бажаний результат. Та навіть по закінченню акції польська адміністрація та преса висловлювали задоволення про успіхи в умиротворенні Галичини і вважали проблему східних земель Польщі вирішеною. Але в перспективі ця акція дала протилежний результат, а саме сильний поштовх до подальшого зростання серед українців національної самосвідомості та до загострення українсько-польських відносин на цих окупованих землях.